Вже тривалий час гуманітарна організація «Людина в біді» працює у різних куточках Тростянецької громади. Днями представники цієї організації завітали до третьої школи з важливим завданням. Під час занять обговорили різні способи надання психологічної та соціальної підтримки учням у таких важких умовах.
Зараз наш відділ він надає психосоціальну підтримку в освітніх закладах, яким наша організація допомагала відновлюватися. Тому ми працюємо з школами, ми працюємо з учнями і з педагогами, а також надаємо підтримку населенню, яке може її отримувати на базі шкіл. Є програми для учнів, в яких ми, по суті, працюємо з їхнім емоційним станом, тобто вони вчаться справлятися зі своїми емоціями, знімають стресову таку свою, скажімо, напругу, так, і вчаться взаємодіяти, виходити з конфліктних ситуацій. Також є дуже гарна програма для педагогів, яка також направлена на їхню підтримку, на те, щоб змогти допомогти їм зняти стресову напругу також, яку вони дуже сильно, ну, скажімо, отримують, тому що вони працюють з дітками, вони працюють з батьками. Також до нас можуть, в принципі, звертатися всі, ну, хто хоче, хто має таку потребу.
Представниця організації наголосила на тому, що здоров'я є комплексним поняттям, яке включає не тільки психічне, а й фізичне та соціальне здоров'я. Людмила підкреслила важливість підтримки один одного та наголосила на тому, що звернення за допомогою є важливим кроком на шляху до одужання.
Психолог працює з здоровими людьми. Це про здоров'я, це не психотерапія, це не психіатрія, але кожному в сьогоднішній ситуації, кожному потрібна допомога, кожній людині потрібна підтримка, просто тому, що ми живемо в дуже важкий час. І наша психіка, вона потребує, скажімо, розвантаження, потребує того, щоб хтось сказав, що те, що ти відчуваєш, це нормально. Тому що нормально, скажімо, реагувати на ті події, які в нас відбуваються. І люба реакція психіки – це нормальна реакція на ненормальні події. І тому і наша професія, і наша організація, вона, скажімо, має своєю метою підтримати і допомогти. Тому ми займаємося психосоціальною підтримкою. Тому можуть звертатися ті, хто відчуває внутрішню потребу в цьому.
Для учнів третьої школи ці заняття стали надзвичайно корисними та пізнавальними. Вони отримали необхідні знання та практичні навички, які допоможуть їм впоратися зі стресом та негативними наслідками війни. Якщо вам потрібна психологічна підтримка, ви можете звернутися за номером, що вказано на екрані. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.